Кожна українка, вона особливо незламна. Ми все одно продовжуємо робити свою роботу. Мене звати Сліпченко Світлана, я заступниця виконавчого директора у громадській організації «Вокс Україна». І весь мій час роботи у сфері розвитку медіаграмотності, критичного мислення, фактчекінгу я провела саме у цій організації. Відповідальність, багатогранність. Третє слово буде багато слів. Кожного дня щось нове. В першу чергу реагувати на новини потрібно абсолютно спокійно і пам'ятати, що більшість маніпулятивних новин в інтернеті пов'язані саме із провокуванням наших емоцій. Відповідно, щойно ми бачимо так звані червоні прапорці, новини, на які нам хочеться дуже емоційно відреагувати, зробити якісь швидкі дії, прийняти дуже швидкі рішення. Це саме та ознака, що варто зупинитися, проаналізувати все і тільки потім приймати рішення, чи поширювати новини з друзями, або чи варто брати загалом цю інформацію до уваги. Мені важко згадати один конкретний фейк, тому що з практики нашої роботи вже є кілька тисяч спростованих фейків просто із найрізноманітніших сфер нашого життя. Але, напевно, найбільш драйвові часи – це були моменти початку пандемії COVID-19, коли на додачу до того, що ми мали з фактчекінгом політиків, де була суха економіка, соціологія, політологія, почали з'являтися якісь неймовірні теорії змови і конспірології. Тоді ж і про вишки 5G почало з'являтися, і про те, як вакцини начебто змінюють наш генетичний код, і багато-багато інших просто фантастичних фейків і теорій змови, які люди масово поширювали в ті моменти. Я б згадала тут, напевно, перші дні повномасштабного вторгнення, коли з'явилися повідомлення про ці так звані мітки, на які наводять нібито ракети, оскільки це був, знову ж таки, дуже емоційний час, а на емоціях погано аналізувати інформацію, приймати рішення, але й контролювати їх в той момент було важко, і ти відчуваєш пряму загрозу своєму життю, то, відповідно, ось це було, напевно, те, на що я повелася. Я думаю, що сила жінок, українок саме у нашій незламності, особливій незламності, попри, знову ж таки, стереотип про те, що жінки нібито більш емоційні, ми показуємо, що попри всі випробування, які ми зараз проходимо, які проходять українці загалом, випробування пов'язані з повномасштабним російським вторгненням, ми все одно продовжуємо робити свою роботу.